Вірш на сьогодні Матея 19 глава, 30 вірш. Тільки ж многі перві будуть останні, а останні перві. Читаємо значення. Замір Єгови перший був заселити землю совершенними людьми, і що його другий замір був взяти з-між людей духову громаду. І тому, згідно з словами Ісуса, перша буде остання, а остання перша. У виконанні його заміру духова кляса вибирається перва, а людська громада стає опісля вибрана. Обставини, які мусять стрінути обидві клясi, духова і людська, є сі. Цілковите посвячення Богу через відложення в сторону усякого самолюбства і радісне виконання волі Божої. Це значить повне посвячення Богу і тоді вірне виконання угоди. Спасення котрої-будь громади залежить від цілковитого послушенства волі Єгови всякого часу. Коментар взятий з Вартової башти 15 число 8 місяць 1937 рік. І так, Боже оприділення відносно вибору Його слуг свідкує нам, що замір Єгови перший був заселити землю совершенними людьми, як це й було зроблено, що Адам і Єва, перші люди, були совершенні. Тобто вони були Богом обдаровані бачити правильно все в гармонії з Духом Божим. А другий замір був взяти з-між людей духовну громаду.
І тому, згідно з словами Ісуса, перша буде остання, остання перша. Тобто ті, котрі будуть послушні і виконають і виконали волю Єгови, вони, хоч і були опісля вибрані, після того, коли вже на землі були совершенні люди, але після того, коли Єгова вибирав тих, котрі доказали послух, повну віру у виконання Божого заміру, як зазначено, виконання його заміру духова кляса вибирається перша, то є цей текст, значення його свідкує нам, що велика громада не могла бути без цієї духової кляси. Тому сказано, у виконанні його заміру духова кляса вибирається перва, а людська громада стає опісля вибрана. Тому обставини, які мусять стрінути обидві клясі, духова і людська, є сі. Перше, що береться до уваги при виборі, це повний послух, повна посвята до волі Єгови без самолюбного якогось бажання. Як бачимо, що всі ці розділення, які сталися, вони по цій причині сталися, що коли Єгова робить вибір, то вони не підкорилися вибору, котрий Єгова установив. Повна віра, повна посвята. Вони рахували, що це тільки треба взяти Слово Боже в руки, і вже вони стають по стороні Бога. Отже, по стороні Бога требується цілком викинути будь-які самолюбні бажання. Як бачимо, що коли при сотворенню Адама і Єви і також опікуна, який був поставлений, то коли він проявив самолюбні бажання, то він автоматично вже став не Богом вибраним, а вже став ворогом Божим.
і ворогом для свого життя. Тому ті, котрі мали стояти по стороні Бога і будуть стояти, Єгова слідкує. Це лише ті, котрі не мають ніякого самолюбного бажання свого визначення, своєї думки, своїх цілей. А завжди стоїть думка Божа, ціль Божа, воля Божа, повний послух до неї. Ось таких він вибирав радісних, каже, виконавців волі Божої, котрі з радістю виконували його волю, бо його воля, котра відкрита була для сотворіння, то вже немає різниці чи духовного, чи земного, людського, то вона завжди мала виконуватися з радістю, повним послухом, повною покорою, повною вірою. Тому і зазначено є, що повне посвячення Богу і вірність виконувати Його угоду, це становило якраз той доказ, що сотворіння є вибрані Богом і керовані ним. Тому спасення котрої будь громади, чи духовної, чи земної, людської, залежить від цілковитого послуху до волі Єгови і радісного виконання волі Єгови. Якщо сотворіння знаходить трудність підкоритися Божій волі, якщо сотворіння не є послушне волі Єгови, а проявляє щось по-своєму придумане, то, що сотворіння придумало, не то, що Бог оприділив, то таке сотворіння не може служити Богу, і Бог таким сотворінням не керує. Він керує тільки тими, котрі послушні, посвячені, вірні до його условин і вимог. Таким він видає своє керівництво, і такі будуть завжди у Єгови з його признанням. Це текст значення.